Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Давайте пригадаємо наш віршик. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу. Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь. Буду я писати гарно, до роботи я берусь. Відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо 29 січня, класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні ми з вами будемо повторювати літеру Ч, звук Ч. Напишемо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склад Ча, слова чай, чайник. Можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ми продовжуємо з вами повторювати м'який знак. Пригадайте, будь ласка, як він пишеться. І завдання вам на урок. Вам потрібно написати м'який знак, два рядочки, склад тьо, слово Стьопа та речення «Стьопа знайшов лісовий горішник». Ви теж відео ставите на паузу і виконуєте завдання. Ну, а ми переходимо з вами до теми нашого сьогоднішнього уроку. Тема звучить так: слова, які називають ознаки предметів. Що ж це за слова, ми будемо сьогодні з вами знайомитися. І так, давайте спочатку розглянемо першу вправу. Вам потрібно роздивитися малюнки і сказати, якого кольору виноград, троянда та яблуко, які ви бачите на малюнках. І так, дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Виноград який? Зелений. Троянда яка? Рожева. Яблуко яке? Жовте. Вам потрібно списати ці три речення та підкреслити слова, які відповідають на питання який, яка, яке хвилястою лінією. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте ось цю вправу. Я думаю, що ви вже впоралися із завданням. І так, зараз я хочу, щоб ми з вами ознайомилися із правилом. Слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називають ознаки предметів. Наприклад, синій, висока, тихе, гарні. Отже, це слова, які називають ознаки предметів. І ми з вами будемо їх називати прикметниками. І так, давайте зараз виконаємо фізкульт хвилинку. Сніжинки від вітру кружляють, кружляють, а потім тихенько на землю сідають.
Вітрець сколихнув їх у веселий танок, а ми попрацюємо, бо в нас ще урок. Трішки відпочили і будемо виконувати з вами наступну вправу. Вам потрібно прочитати і списати, вставляючи замість крапок потрібні слова, назви малюнків. Ви бачите, що до кожного речення у нас є дібрані малюночки. Назви цих малюнків вам потрібно буде вставити в речення. І так, давайте прочитаємо перше речення. Червоний мак, помідор. Друге речення. Зелений листок, огірок. Жовтий банан, лимон. Молодці. Отже, ставите відео на паузу та виконуєте вправу. Я думаю, що ви вже впоралися із завданням, тому зараз домашня робота. І так, вам буде вправа. Потрібно прочитати, списати та підкреслити слова, які відповідають на питання «який» хвилястою лінією. І так, папір який? Білий. Олівець який? Зелений. Рюкзак який? Синій. М'яч який? Коричневий. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Вам потрібно написати м'який знак, сполучення м'якого знаку, склад тьо, слово «Сергійко» та речення «Сергійко пішов на голос Стьопи». Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу. Всім гарного дня!